Про підготовку медичних фахівців з надання якісної реабілітації. Прошу, Юрій.
На виконання завдань, даних за результатами засідання Регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президенті України у Волинській області, яке відбулося сьомого листопада двадцять третього року, про підготовку медичних фахівців з надання якісної реабілітації, в тому числі психологічної, доповідаємо. Реабілітаційна допомога в області надається у двадцяти семи закладах охорони здоров'я, які підписали договір з Національною службою здоров'я України. Реабілітаційну допомогу в області надають дев'ятнадцять лікарів з фізичної та реабілітаційної медицини, два лікарі з лікувальної фізкультури, шістдесят п'ять фізичних терапевтів, тридцять шість ерготерапевтів, п'ятдесят чотири асистента фізичного терапевта, двадцять сім асистентів ерготерапевта, тридцять чотири клінічних психолога, чотирнадцять психологів. За пакетом супровід лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги укладені договори з Національною службою здоров'я України двадцять п'ять комунальних закладів охорони здоров'я області та два приватних заклади. Заклади працюють за договорами з ен це зе у за напрямом реабілітації. шістнадцять закладів за пакетом реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах, дванадцять закладів за пакетом реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах, які надають реабілітаційну допомогу нашим військовослужбовцям мультидисциплінарними реабілітаційними командами за напрямом фізична терапія, ерготерапія, терапія мови та мовлення, медико-психологічна реабілітація та психологічне консультування. Шість закладів охорони здоров'я уклали договір за пакетом медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно або хворими протягом перших трьох років життя. Чотири заклади за пакетом психіатрична допомога дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Три заклади за пакетом психіатрична допомога дорослим та дітям, яка надається мобільними мультидисциплінарними командами. Фахівцями надається психіатрична допомога, забезпечується супровід військових з психічними розладами з тяжким перебігом посттравматичного стресового синдрому. У кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я створюються палати героїв, які призначені для довгострокового перебування поранених захисників України, які перебувають в апалічному стані. Зокрема, палати героїв створені в комунальному підприємстві Володимирське територіальне медичне об'єднання Володимирської міської ради, в комунальному підприємстві Нововолинська центральна міська лікарня. Проводиться робота по покращенню умов для комфортного стаціонарного перебування пацієнтів в реабілітаційних відділеннях з дотриманням принципів доказової реабілітації, міжнародних протоколів та настанов з надання реабілітаційної допомоги військовим.
Реабілітаційні відділення закладів охорони здоров'я області розміщені в будівлях та приміщеннях, які відповідають нормам Д Б Н, інклюзивність будівель і споруд. Згідно меморандуму про співпрацю в області з національною мережею Recovery проведена реконструкція реабілітаційного відділення на п'ятдесят ліжок на базі комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня. У комунальному підприємстві «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади відкрито оновлене відділення реабілітації на сорок ліжок. Закуп-, закуплено та встановлено сучасне реабілітаційне обладнання завдяки договору про співпрацю з благодійною організацією, спеціалісти якої проводили заняття з персоналом лікарні та надали закладу асистивні засоби для пацієнтів. У відділеннях реабілітації дотримані всі умови, які передбачені вимогами до організації стаціонарного відділення для надання реабілітаційної допомоги. На цей час в комунальних підприємствах області розгорнуто чотириста вісім реабілітаційних ліжок для надання реабілітаційної допомоги, в тому числі триста двадцять вісім для надання допомоги військовослужбовцям. Впродовж шести місяців двадцять четвертого року отримали стаціонарну реабілітаційну допомогу більше чотири тисячі осіб, в тому числі тисяча чотириста військовослужбовців. Організовано проведення циклів спеціалізації за напрямами асистент ерготерапевта для тринадцяти осіб, асистент фізичного терапевта для дев'яти осіб, циклу тематичного удосконалення фізична та реабілітаційна допомога на базі відділення післядипломної освіти Волинського медичного інституту. Налагоджено тісну співпрацю з Волинським національним університетом імені Лесі Українки стосовно підготовки клінічних психологів. У двадцять четвертому році спеціалізацію за новою програмою проходять дванадцять психологів. Проведено цикл тематичного удосконалення «Комплексна реабілітація з інвалідністю» на базі Харківського національного медичного університету для дванадцяти лікарів комунальних закладів охорони здоров'я. Курс ведення поширених психічних розладів на первинному рівні медичної допомоги із використанням керівництва ем джі ей пройшли шістсот тринадцять лікарів та дев'ятсот одинадцять сестер медичних наших закладів охорони здоров'я. За пакетом супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги укладено договора з Національною службою здоров'я України двадцять п'ять комунальних закладів охорони здоров'я і два приватної форми власності. Забезпечується проходження навчання за курсом фахівцями спеціалізованої медичної допомоги, лікарями терапевтичного профілю та екстреної медичної допомоги. На теперішній час оволоділи знаннями сто сорок сім лікарів та двісті вісімдесят вісім медичних сестер. За участю регіонального координатора Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Наталії Коструби проведено тренінг з питань ментального здоров'я, ветерани та ветеранки, взаємодія та підтримка у громадах для керівників центрів первинної медичної допомоги.
У двадцять четвертому році спеціалісти з реабілітаційної допомоги приймали участь у різноманітних навчальних закладах. У січні для лікарів-невропатологів організовано науково-практичну конференцію «Менеджмент та міждисциплінарні підходи в лікуванні неврологічної патології», який проходив в місті Луцьку. Сестри медичні з реабілітації приймали участь в тренінгу «Безпечні заходи позиціонування та переміщення пацієнтів». Фахівці комунального підприємства «Медичний центр реабілітації учасників бойових дій» Луцької міської територіальної громади проходили стажування за кордоном, зокрема в Німеччині в рамках проекту «Аврора» у сфері реабілітації. Завідувачка стаціонарного реабілітаційного відділення комунального некомерційного підприємства Ковельське міськрайонне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради пройшла навчання в Польщі за програмою «Екзот».